Тетяна Булат, новела «Паралель». Ба, нещодавно моя доня написала пісню, крізь сльози похвалилася онука. Так це ж прекрасно, бабуся усміхнулася. Я ніколи не думала, що моя доня буде писати про війну. Тетяна знову залилася гіркими сльозами. І знов не втримався дідусь. А ти думаєш, що ми собі хотіли таке пекло, яке пережили під час полону, працюючи на заводах та у панів у Германії? Знаєте, коли ви мені розповідали про дітей війни, солдатів, учасників бойових дій, я не думала і вважала, що це десь далеко, про когось, колись давним-давно було. А тепер наші діти, діти війни, наші діти, ветерани війни, у свої двадцять п'ять років, як і ви колись. Ось така страшна паралель. На мить запала тиша і знов озвався дідусь. Ніхто не обирає свою долю. Це доля обирає час і людей для звершення великого задуму Всесвіту. Вона обрала вас.
Хлопчик нічого не робив. Він просто сповз на підлогу купе і намагався дихати. Десь у глибині його одинадцятирічної душі він вже змирився зі смертю. Бо хіба це життя? Батьки загинули, а в сиротинці, в який його привезли, старші постійно били, знущалися з нього. У хлопця були зламані обидві ноги, розтрощена старшокласниками рука, а ще Ще була лише одна нирка. Якійсь багатій дитині вона була потрібніша, а в нього ніхто не спитав. Він пам'ятає лише дикий біль, постійний біль. А потім ці чоловіки. Він жебракував по вокзалах і метро, а вони все збирали собі. Годували погано. Він постійно був голодним. Все тіло боліло від побоїв, живіт нив від голоду. Остання їхня ідея – фальшиві купюри. Хлопчик глибоко вдихнув повітря і затих. Раптом двері купе здригнулися від ударів. Хтось намагався їх відчинити. З останніх сил хлопчик спробував підвестися, але не міг. Для цього забракло сил. Чому таке яскраве світло і тепло? Він відчував ноги, які вже давно обморозив, і дихати чомусь було легко. Лікарі. Над ним схилилися люди у білих масках і халатах. Він зрозумів, його врятували.
Він жахнувся. Некерований літак падав на село унизу. Якщо він катапультується, загине багато людей. Таке життя. Він з останніх сил тримає машину і відводить подалі за село. Ще лише декілька хвилин, і у нього не буде можливості катапультуватися. Але ж під ним мирні люди. Якщо він катапультується, некерований літак впаде прямісінько на хати. А люди у селі спали, навіть не уявляючи, що зараз відбувається у небі. Не знали, яка страшна загроза нависла над їхніми хатами. Ще трохи, ще трошечки, лишилося кілька будинків. Ще, ще. Остання секунда, і вже не буде тієї висоти, з якої можна катапультуватися.
Минув рік. Наталія поїхала на чергове обстеження, сама увійшла до кабінету лікаря Олександра, і його подиву не було меж. Він ледве впізнав цю усміхнену жінку і запитав: «Наталія, то напевно ви? Подивився ваші аналізи і навіть не знаю, що думати. Кількість онкоклітин впала майже до норми. Це нонсенс». Ні, то не нонсенс, то медичний прорив. Виняток з правил – це взагалі якесь диво. Ні, відповіла Наталія, то не диво. Ось моє диво. До кабінету до матусі тихенько прослизнув маленький хлопчик, очі якого світилися, мов всі сонця світу. Він взяв за руку Наталію і пригорнувся до неї. «Та хто ж ти такий?» – запитав лікар. «Я матусин ангел, і звуть мене Михайло», – серйозно відповів хлопчик, підморгуючи щасливими очима.
Вулиця міста. Чоловік років сорока п'яти задивляється на ефектну жінку, яка впевнено крокує у шикарній сукні на підборах. На вигляд їй наче й сорок немає. У неї щаслива і щира усмішка. Вона виглядає так, ніби обіймає увесь світ, а теплота душі, яку вона випромінює, зігріває все довкола. Оце жінка, думає чоловік. Він навіть не міг подумати, що вулицею крокує не просто жінка, а фенікс, який за велінням Господа щоразу оживає і знову постає з попелу для того, щоб дарувати людям чарівну і щасливу усмішку, українську народну пісню, світло, любов і свою неповторну творчість. Вона живе для того, щоб кожному дарувати віру в себе, у свої сили, віру у Господнє диво. А ви вірите в диво?